Сайт vinsee.com.ua спільно з Universal Pictures представляють вашій увазі огляд навушників юрського періоду Xiaomi Piston v2 Gold.
Знайомство з ними варто почати саме з упаковки, яка і створює перші незабутні враження від продукту. До упаковки в цій китайській компанії завжди був свій унікальний підхід. Коробка, в яку Xiaomi упаковує свої гаджети, завжди має бути екологічною, міцною і зробленою в мінімалістичному дизайні. Всередині картонної коробочки знаходиться ще одна пластикова коробочка. Точно така ж, як у Apple, але чорного кольору, типу безпаліва. Витягнувши Xiaomi Piston v2 з коробки, ви відчуєте запах шоколаду, яким просякнута вся гума, яка є в навушниках. Це зроблено не просто так, адже існує безліч підробок цих навушників. В роздрібних магазинах їх взагалі фіг знайдеш. Оригінал же легко розпізнати за штрих-кодом на упаковці, а також цим шоколадним ароматом. Мінздрав попереджає, що часте користування цими навушниками робить вас постійним відвідувачем магазинів Порошенко. В комплекті також іде кейс для переноски навушників, кліпса, а також змінні амбушури різних розмірів. Всередині в них встановлена захисна металева сітка для запобігання потрапляння сторонніх предметів на динаміки. З зовнішньої сторони навушників є отвір, який служить як фазоінвертор і вентиляція, тобто щоб ви могли чути навколишній світ. До речі, з останнім вони справляються поганенько, адже мають просто ідеальну шумоізоляцію. В них взагалі нічого не чутно, окрім обраного вами треку. Тепер декілька слів щодо кабеля. Виробник заявляє, що він в наушниках Xiaomi Piston v2 вкритий спеціальним матеріалом, щось на кшталт кевлару. І воно, покриття, додає додаткову міцність і надійність. Але, на жаль, досвід користування вказує на зворотнє. Справа в тому, що оплетення кабелю з часом розпушується, роблячи дріт беззахисним перед жорстоким навколишнім світом. В кабель вбудований пульт дистанційного керування з мікрофоном. Сам пульт дискомфортно маленький, хоча, можливо, тендітні жіночі пальчики і справляться з ним, але моїми сардельками тицяти і справді складно.
При дзвінках і використанні навушників в якості гарнітури співрозмовники вас добре чують, як і ви їх. А от кнопки працюють далеко не зі всіма девайсами, і повна сумісність гарантується лише з телефонами Xiaomi. Звук в них зашибезний. На максимальній гучності він не втрачає своїх характеристик. Дуже сподобалась гарна деталізація середніх та високих частот. А от на рахунок низьких частот все трішки складніше. Велоцираптор, що цього разу не так? На мою суб'єктивну думку, басів тут вдосталь. На них не акцентували великої уваги, але вони тут є, і це добре. Натомість відгуки про цей аспект звуку на різних форумах різняться до діаметрально протилежних. Дехто вважає, що басів тут замало. Натомість інші вважають, що низькі частоти надто підсилені. Фелікс, розберись.
Швепс.
Упс, помилився касетою. Можна ще один дубль, будь ласка? Рексе, розберись. Давай, давай, Рекс, лупцюй його! Для максимального занурення в такі стилі музики, як chillout, транс та deep house, ми вам дуже радимо погратися з еквалайзером, трішки збільшивши середні та високі частоти і знизивши низькі. Взагалі-то використання еквалайзера має війти в обов'язок кожного сучасного гіка. Тож звикайте. Xiaomi Piston V2 Gold – це реально той рідкісний випадок, коли річ зроблена дорожче, якісніше та стильніше, ніж за неї просять грошей. Їх вартість в Україні починається від 500 гривень, якщо дешевше, то підробка. Ми вважаємо, що це одні з кращих навушників в своїй ціновій категорії. Ось, до речі, їх технічні характеристики. Упаковка, якість та дизайн вас приємно здивують. Звук дуже хороший, хоч і зі своїми нюансами стосовно басу, але знову ж таки, для своєї ціни. Тож друга інкарнація Xiaomi Piston – це добротні в усіх аспектах навушники. Vinsee рекомендує. Рекс також.